Забрала доставку. Є 1,5 кілометра пішки. 4 кілограма коробка. Вона дорого коштувала. Трошки побити життя, та все одно незламний. І розпаковочка. Так, це мало певно добре. Мабуть, тут. А. Йоу! Воно прийшло. Тут що? Нічого, просто. Так. Це як підпокоїться. Я просто так рада, я не знаю. Як рибка якась. От на що пішли мої гроші. О, було ще раз. Ні, ну, дуже гарно запаковано, звичайно, але я просто хочу нарешті до нього дістатися. О, є, вже коробочка бачу. О, так. Так. Фу. Так. Тепер квест, як це відкрити. Так, тут воно просто не хоче.
О, все, знайшла. Дуже запаковано просто. Крихке. А! Важко. Так, я вже плачу. Я плачу його. Опа. Мій подарунок на день народження. Я так щаслива, боже. Так. Дивимось, що там є. Так. Так. Вони написали. З днем народження бажаємо творчих успіхів, натхнення, здійснення мрій. Хай цей день буде для вас особливим і незабутнім. З повагою, команда Huion Україна. Вони дійсно це написали. Я це писала в коментарях, що в мене день народження. Thank you for choosing Huion. Так, гарантійний талон. Все тут показувати не буду. Він прийшов. Він трохи більше, ніж я думала. Так, а що там написано? О. Як правильно його підключати? А давайте спочатку те, що крім нього тут лежить. Подивимося. Це в нас підставочка. Я вперше таке бачу. В мене до цього була тільки планшет без монітора, тобто дощечка. І в нього не було підставочка, а тут є. О!
Тоді як дитинча якесь. Я сподіваюся, воно це записує. Просто, до речі, зараз перевірю. Ага, відео йде. Чи не справиться? It's so cute. Так, ага. Ось воно. А де ж? Ага. Тобто раз наклон, напевно, я не знаю. І як воно? Напевно, все-таки треба побачити бачити. Так. Угу. Має якось так підійматись. О! Все, вийшло. Ага. Так, це... Раз. Це два. Я просто... Ой, я щаслива. Так, тут у нас підставка під стілус. І в ній запасні наконечники. Потім це все буду пояснювати, роздивлятися ближче. Так. Це в нас... Що це в нас? Так. Це... Угу. Зрозуміло. Серветочка. Пояснення, як це все вмикати. Угу. Так, я одразу все на місце кладу, просто щоб потім окремо це повідкривати. Ой. Щоб мамі показати, що це все було. Ой, напевно. Так, це, я думаю, має бути стілус. Власне.
Блін, новесенький з автофоном весь. Він трохи відрізняється від того, що в мене на передньому, але дуже схожий. Ну, одна фірма все ж таки. З ставленим накінечником, дві кнопки і гумова ця частина, щоб не ковзав пальці. Nice. Мені тут подобається. Чому я все кладу на своє місця? Я не знаю. Це важко пояснити. Я просто дуже нервуюся. Так, і тут у нас мають бути проводки. Так, чапочка. Малесенько. О, а вона краще сидить на моїй руці, ніж передня. Та була завеличка. Це? Порадувала дитину. Так, проводочок. Це все буде думати, як цепляти. Було. Я так щас. Так. Зараз. Знову ж таки на місце. Воно якось солідно виглядає, я не знаю. Так. Так, ну. Так. Кладаю. І сам планшет. Так.
Пізніше покажу, який він стіє. Тут 4 гарячі клавіші можна настроїти. Так, тут вімкну пропаки. Ось кнопка виходить. Певно, я не знаю. Ну що ж, дитина щаслива. Знову ж таки, з днем народження мене. І будемо малювати. Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. І як можна було побачити у першій половині відео, якщо ви її не перемотали, то я тепер являюся щасливим власником графічного планшета Huion KAMVAS Pro 16 2,5К. Цей графічний монітор я купила на честь свого дня народження, яке проходить саме сьогодні. Я сьогодні дознімала це відео. Зараз сиджу, монтую його. І сподіваюся, я його викладу десь о 13:20, саме у той час, коли я народилася. Мені здається, це було б прикольно. І що, власне кажучи, до планшету. Це мій перший графічний монітор, до цього в мене була тільки дощечка від цієї ж фірми. І я в захваті, люди. Воно так, просто вийшло, ніби я продовжу малювати на папері, але взагалі не так, як я малюю на папері. Бо тут мені якось емоційно зручніше одразу використовувати кольоровий скетч або ще щось. Я намагалася зняти для вас сам процес малювання, але <laughs> це виявилося досить складно поставити камеру так, щоб вона нормально знімала. Тому тут будуть тільки відрізки, а повний speedpaint ви бачите в таймлапсі, мабуть, справа. Мені ліньки було настроювати ці 8 клавіш, тому я просто подивилася, що яка робить. І деякі мені влаштовують, деякі <laughs> краще було б трохи змінити, але не зараз, бо мені ліньки. Ну і в темряві я кілька разів їх плутала місцями, тому ви, мабуть, будете бачити під час speedpaint, що в мене екран туди-сюди приближається, віддаляється, чи щось трапляється з розміром кисті. Ще я не одразу помітила, що настройки кольору на планшеті трохи відрізняються від ноутбуку та телефону.
Ну, я побачила, мені здалося, що воно так само. Але, поділившись скетчем у своєму Telegram-каналі, він мав зовсім інші кольори. Тому мені довелося трохи полазити в настройках. Зараз все одно ще не ідеально, але вже більш-менш рівно. А настройки там не складні, буквально пару клавіш. Все дуже легко робиться в драйверах. Спочатку мені здалося, що там багато проводів, але трохи почитавши інструкцію, я зрозуміла, що в ньому просто є різні варіанти підключення саме цього планшету. Я вибрала той, який буде зручніший мені, тобто провід 3 в 2, чи якось так він називається, просто тому, що він довший і цим мені зручніший. Планшет можна підключати як звичайну дощечку, можна транслювати один і той же екран, або зробити його окремим монітором, що, власне, я <laughs> зробила собі. В Ютубі багато уроків, ви, напевно, знайдете, якщо захочете зробити так же. Тобто щось дивитися на ноутбуці, там в Ютубі чи ще щось. І паралельно з цим малювати, ну, власне, на планшеті. Планшет купувався на офіційному сайті, тому я залишу на нього посилання. Характеристики можете подивитися там же, бо я їх <laughs> не пам'ятаю. Або ж я додам їх сюди десь на екран, якщо не забуду. Кажучи чесно, я прям кайфувала під час малювання, бо, наприклад, коли я малювала на дощечці, то вона постійно якось перекручувалася, і я не розуміла просто, де знаходиться моє перо. А тут, ну, тут я одразу бачу, де я малюю, що я малюю. А перо одразу передає те, що <laughs> усі мої рухи. Затримки я ніякої не відчула. І взагалі процес малювання був дуже такий релаксний, кайфовий. <laughs> Максимально насолоджувалася цим процесом. Що можу сказати саме по арту? На свій день народження я малювала себе та свого улюбленого персонажа з покемонів. Бо я впевнена, що навіть якби я якимось чином була би в тому всесвіті, я все одно б фанатіла від цього чувака. І просто захотілося би зробити з ним селфі, якусь фоточку. І саме на цьому арті, то я ще й у його товстовці, ну, тобто не я, моя персоніфікація, ну, ви зрозуміли. Мені дуже сподобалося, як вийшов лайн.
Я на деякий час навіть поставила на шпалери телефона лайн саме моєї персифікації, бо він вийшов дуже милим. І мені здається, я трохи не докрутила цю частину у остаточному арті. Але все одно максимально задоволена. Власне, цю роботу я і малювала для того, щоб оновити шпалер на своєму телефоні. І це перший раз, коли я власну ілюстрацію захотіла поставити на шпалери. Тож для мене це багато значить. Так як кольоропередачу я все ще трохи не донастроїла, бо я дуже спішила, то кольори виглядають трохи не так, як планувалося. Але зовсім трошки, і це бачу тільки я. В останній момент вирішила додати фон, просто щоб арт виглядав більш цілісним. Це також <laughs> фон з покемонів, тому я не буду пояснювати. Але виглядає прикольно. Ось такий вийшов результат. Покупкою я дуже задоволена, і мені <laughs> дуже приємно, що вони додали привітання з днем народження. Тобто вони були уважні до коментаря до замовлення, і мені здається, що це дуже відповідально і якось гарно з їх сторони. Покупкою довольна, артом довольна. Пишіть в коментарях, можливо, у вас є схожа модель, або ж навіть ця сама. Можете також поділитися своїми враженнями, або просто сказати, <laughs> як вам арт, як вам це відео. Все це можна написати в коментарях. Можете поставити вподобайку, мені буде дуже приємно. І, звичайно, підписатися на мій канал, бо підписка на канал зробить мене ще щасливішою в мій день народження. Тому гарного усім дня, на все добре. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!